Вітаю глядачів «Точки Сходу». Це проєкт «На часі». Я Ганна Дробот. І сьогодні ми будемо говорити про корисні копалини. Одразу хочу сказати, підписуйтесь на наші соціальні мережі, коментуйте наше відео. А ми сьогодні будемо говорити про рідкісноземельні метали. Які вони є в Україні, скільки вони коштують, що ми можемо запропонувати нашим партнерам за нашу безпеку. І чи виграємо ми від цього, чи програємо. Про це сьогодні ми будемо говорити з геологом, завідуючою відділом геології корисних копалин Інституту геологічних наук Національної академії наук України, доктором геологічних наук, доцентом Оленою Ремезовою. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо все ж таки з того, що в нас є. З тих корисних копалин, які є на території України. Взагалі, і скільки вони коштують?
Відносно видів корисних копалин, то це сотні видів корисних копалин. Ну, скажімо, оцінки, скільки це може коштувати, є різні. Є там і 15, і 26 трильйонів. Однак, якщо порахувати точно, ну, тут це залежить від багатьох критеріїв. Тому що міняється, скажімо, попит і ціна на сировину, і, крім того, навіть підходи до самих цих корисних копалин, тому що вони були пораховані колись ці запаси за радянськими критеріями, але, скажімо, зараз ці критерії змінились, і тому зараз стоїть завдання зробити цю переоцінку уже за класифікаціями новітніми, міжнародними. Тут важко сказати точну оцінку, тому що ці всі, скажімо, оцінки, вони дуже і дуже приблизні. Ну, от в такому інтервалі, як пишуть зазвичай, там 15-26, але можливі варіанти.
Можливі варіанти.
Так.
Скажіть, а от з тих корисних копалин, які присутні на території України, якщо говорити, наприклад, про мирний час, якщо у відсотках, скільки Україна використовувала для своїх внутрішніх потреб, наприклад?
Ну, тут, дивлячись, що, якщо ми говоримо, наприклад, про той же титан, то тут більша частина йшла на цієї сировини на продаж, тому що у нас, хоча і є повний цикл титанового виробництва, але деякі позиції були втрачені. Тому виходило так, що ми продавали ці концентрати, наприклад, ільменітові і в європейські країни, і колись в Росію, і Казахстан. І тому у нас получалось так, що, скажімо, незначна частина їх потрапляла до переробки саме в Україні на якусь металеву продукцію. І чому це так відбувалось? Тому що у нас, на жаль, було втрачено багато позицій ще по машинобудуванню, тому що головний такий, от, скажімо, імпульс для розвитку видобутку титану і багатьох металевих корисних копалин – це широкий спектр машинобудівних галузей. Різні галузі, які це все потребують.
Скажіть, а якщо мова йде про рідкісноземельні метали, от які у нас є в Україні?
У нас тут є значна частина цих рідкісноземельних металів, є сам, ну, практично тут ледь не вся таблиця, тому що тут момент є такий, що вони є в комплексі з іншими корисними копалинами. Їх можна видобувати там із багатьох мінералів, і тому тут даже ключовий аспект не це, скільки їх є, а що можна в якому комплексі можна їх видобувати. Тому що у нас є потужне, наприклад, Азовське родовище, Новополтавське, де є теж хороший вміст цих металів. І, відповідно, вже якщо ми видобуваємо іще щось з цих родовищ, це може бути, наприклад, той же апатит, чи отримувати титаномагнетитовий концентрат, чи ще там інші компоненти, то, звісно, що тоді це буде вигідне от таке виробництво. Але це метали хай-тек, це метали сучасних технологій. І в тих же Штатах іми цікавилися ще в 30-ті роки минулого століття, тому що іще перед Другою світовою війною там прийшли до висновку, що треба створювати от такі стратегічні запаси, ну, хоча б на 3 роки цих металів. І далі це закріплювалося і в законодавстві 39-го року, пізніше в 70-ті роки. Тому от така увага. А взагалі, щодо рідкісноземельних, там є порядка 400 різних використань.
Скажіть, будь ласка, а з них, з рідкісноземельних, яка частина сконцентрована, ну, можливо, теж у відсотках, з тих, що є в Україні, сконцентровано зараз на територіях Донецької і Луганської областей, наприклад, от на тимчасово окупованих територіях, і там, де ведуться активні бойові дії?
Ну так, тут були у нас оцінки такі в нашому інституті, тому що, ну, от ми працювали за проектами ОБСЄ по оцінкам збитків внаслідок цієї війни. Ну, такі приблизні оцінки тих взагалі всіх ресурсів, які потрапили на ці території, ну, це десь до 30% різних корисних копалин, і в тому числі в цьому списку є і рідкісноземельні, тому що от я згадала те ж саме Азовське родовище, там є ще декілька таких родовищ, які потрапили саме в цю зону. Не факт, що там їх Росія може видобути, тому що це складна технологія, це великі затрати і видобутку, і тим більше переробки. Самостійно Значить, це нереально, ну, але якщо вони там якимось чином підпільно чи як будуть залучати той же Китай, то, ну, це така країна, можна сказати, всеядна, і вони зараз контролюють, теж є різні, знову ж таки, оцінки від 60 до 80% ринку рідкісноземельних, то, звісно, вони можуть теж десь піти на такі от, зрозуміло, що незаконні оборудки. От.
Скажіть, а мені дуже хочеться розібратися з прикладами. Які існують рідкісноземельні метали, які можна використовувати в суто практичному плані, в прикладному? Можете навести декілька прикладів, де це можна використовувати?
Де може бути використано взагалі оці от рідкісноземельних, їх є 17 елементів. Ну і більша частина їх це іде різноманітні от пристрої, ну, такі сучасні, тобто гаджети, які ми використовуємо, це фототехніка, це сучасна от кераміка, це різні сплави спеціального призначення, в тому числі і для ВПК. Ну, а так, як я вже сказала, це може бути до 400 різних застосувань. Тобто зараз в світі, коли треба впроваджувати так звані зелені технології, хай-тек технології, тобто це якраз можна умовно назвати це як вітаміни промисловості, от ці метали.
На території Донецької, Луганської областей, на сході України є великі родовища літія, так, і цирконія, наприклад.
Так.
От скажіть, будь ласка, про них, для чого їх можна використовувати, і, може, розкажете ще про якісь руди, чи ще про якісь метали.
Літій, справді, там зараз це родовище Шевченківське, воно досить теж цікаве і багате. Я знаю, що воно виставлялось навіть на аукціони ще до війни. Але це родовище зараз от знаходиться на окупованій території. І літій використовується у нас для того, щоб отримувати акумулятори. Причому тут різні. Тут ми знаємо, що вони потрібні там в багатьох пристроях, там від електроніки до тих же самих гібридних автомобілів. І тут іще одразу зазначу інший нюанс даної історії, що взагалі-то, якщо розглядати акумулятори, то чисто технічно самі потужні і, скажімо так, стійкі акумулятори, якими можна тривалий час користуватися, це літій титанові. Є такі розробки в світі, і це вже, ну, давно вони існують, тому якщо от у нас є таке поєднання, в Україні воно є, то, звісно, що такі виробництва було б варто тут теж розвивати. Ну, єдине, що от іще одна особливість наших літієвих родовищ, проблема в тому, що там різні носії цієї літієвої мінералізації. Тобто не вийде розробити одну технологію для всієї України. Тобто кожне родовище конкретні треба тут моменти стосовно даже цих носіїв, тому що вони різні, буває даже два різних мінерали в одному родовищі, тому тут от знову ж таки повертаємось до технологій. Ну і відповідно ці родовища, вони мають велику цінність, тому що світ зараз говорить постійно про те, що, ну, треба якось викиди тут цього пального зменшувати, значить, відповідно, інтерес до цих от гібридних автомобілів. От. Ну і далі там є, скажімо, чимало родовищ з цирконом, це використання і в атомній техніці, і в різного роду керамічних виробах сучасних, в сплавах, так що це теж важливий такий елемент, який є на сході України, значить, там є розсипи, які містять циркон, ну і тому теж майбутнє, щоб це все розробляти.
Ви сказали про технології і про те, що Україна їх фактично не має. Як сталося, що Україна, маючи в своїх надрах такі поклади і фактично гроші, вона їх не використовувала? Чому?
Різні причини щодо того. Ну, взагалі, от якщо брати цю в цілому даже рідкісно металеву галузь, то у нас вона використовувалась недостатньо, тому що в той час, ну, це переважно там починали розвідувати ці родовища десь в 60-х роках минулого століття. Але тенденція була така, що старались там найбільше приділяти увагу тим об'єктам, які знаходились десь там в Сибирі, от зона БАМу і ще десь от там на теренах Росії. Тому всі сили були кинуті туди. А далі, коли Україна отримала незалежність, тут була зроблена, ну, така, я б сказала, даже стратегічна помилка, що почали згортати геолого-розвідувальні роботи.
Я хочу нагадати нашим глядачам, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки, коментарі під нашими відео. А в мене наступне питання. От, пані Олено, якщо порівняти наші запаси в Україні з іншими країнами, чи можете ви навести декілька прикладів найцінніших, наприклад, рідкісноземельних металів? Чи поклади чого найбільші? От які саме можуть зацікавити наших європейських або американських партнерів?
Ну, тут вся рідкісноземельна група. Ну, тут єдине, що я маю говорити, що у нас ці запаси, вони з 2005 року були під різними грифами, тобто, ну, їх не можна було десь в відкритій пресі друкувати, ну, от таким чином.
Тобто спочатку нам треба зрозуміти, що взагалі у нас є.
Так, і ще раз, от на чому я хочу наголосити, що нам треба дуже терміново відновлювати нашу геологічну галузь, яка не фінансувалась уже роками, для того, щоб зробити переоцінку. Тому що, оскільки я казала, що ці родовища вивчалися ще в 60-ті роки, значить тут іще критерії і класифікації запасів були старі радянські. Сучасні інвестори цих наших категорій не розуміють, і їм, звісно, що треба перерахунок за тими міжнародними класифікаціями, які зараз застосовуються в світі. Ну, а там є просто свої нюанси відносно того, наскільки там ступень достовірності, можливості видобутку, там і ще багато інших обставин, які там впливають на підрахунок цих запасів.
Росія пропонувала Сполученим Штатам свою угоду, і вони намагались переконати Сполучені Штати, що можуть надати їм доступ до ресурсів, які знаходяться зараз на території Донецької і Луганської областей, на окупованих територіях. Ну, поки що Америка від цього відмовилась. От досі йдуть дискусії, через що почалася війна 24 лютого 2022 року. Російська мова, імперські амбіції Путіна, людські ресурси. А от що скаже геолог? І у світі того, що пропонувала Росія, вона забрала наші ресурси. Вони для неї такі важливі. Чи може бути таке, що ця війна за ресурси?
Цілком можливо, тому що от напередодні ще даже першої війни 2014 року часом десь от в інтернеті доводилось зустрічати такі, ну, от публікації, ну, російські, звісно, що от навіщо їм, цим українцям, ці багатства, ну і таке інше. І потім, коли почалася ще перша війна, потім оці статті тихенько почали зникати з ресурсів, коли я пробувала їх відшукати там по посиланню знову. Цілком це можливо, тим більше, що зараз, от, враховуючи оцей даже момент, тут їм хотілося на цьому тлі ще, видно, додаткові якісь очки ну, заробити у тих же американців. Ну, але, звісно, самі росіяни, вони теж не можуть видобувати із-за того, що нема технологій. Ну, мало того, от покажу ще на прикладі титану такий момент, що от у них теж, в принципі, є багато титанових родовищ, але, значить, там розробляється досить складне там одне родовище корінне, і вони не самі це роблять, вони роблять за допомогою Китаю.
І ще деякий час іще до першої війни у нас були наукові проекти, і ми відвідали там їхнє родовище титан-цирконових руд, називається воно Центральне, знаходиться в Тамбовській області. Ну, вони дуже розповідали, яка це гарна перспектива, згадали ще там інше Бешпагірське, це в Передкавказі, що от ми будемо мати свій титан, ну і таке інше. І часом виступали, даже була колись така міждержавна асоціація «Титан СНД», розповідали, як у них все добре, які у них там гарні родовища. Але пройшов час, почалась вже перша війна, і я була на одній конференції, там побачила, що там є представники Тамбовської області з одного з університетів. Я вирішила запитати, що от ваше центральне родовище, воно розробляється, це був 20-й рік. Ні. А чому? Ну, от виходить, що там нерентабельно, що технологій не вистачає, ну, тобто багато на це причин. Тобто, а тим більше, якщо це рідкісноземельні метали, якщо там такі складні родовища, то навряд чи це можливо. От, вони без сторонньої допомоги це не зроблять. Ну, звісно, що ну, будь-яка притомна країна, вони не стануть з таким агресором мати справу. Тобто це досить теж рисковано, це, ну, велика пляма на репутації, скажімо так.
Ну, Америка останнім часом дуже багато плям на своїй репутації вже наставила.
Тому я... Так.
Якщо говорити про пріоритетність, наприклад, з ким співпрацювати для України, на вашу думку, було б краще? Хто має ці технології, яких не маємо зараз ми? Тобто це Європа більше? Чи все ж таки це Америка?
Ну, більше Америка, хоча технології є в Європі переробки таких корисних копалин, ну і, звісно, ще може розглядатись Японія.
Будемо сподіватися, що ми все ж таки приймемо правильне політичне рішення, будемо розвивати і нашу країну, і геологію. Дякую вам за розмову сьогодні. Хочу нагадати нашим глядачам, підписуйтесь, будь ласка, на наші соціальні мережі, ставте лайки, пишіть свої коментарі, вірте в ЗСУ і в Україну, бо Україна – це ми з вами. Дякую.